Вітаю вас, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на дитячі журнали видавництва Egmont. І сьогодні у нас знову журнал Круті пригоди, але цього разу він посвячений звичайному дорослому людині-павуку. Там попередній раз був крихітний дитячий людина-павук. Є вже така інша реальність, типу аля для дітей. А є звичайний наш стандартний людина-павук, до якого ми всі з вами звикли із далеких, не знаю, дев'яностих, чи правильно казати, по-моєму, навіть раніше він з'явився. Подарунок до цього журнала якась така штука незрозуміла. Що це таке? Це хіба інструкцію читати. Містить дрібні деталі. Зрозуміло. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Не стріляйте впритул і так далі. Це якась штука, якою можна стріляти. Ну, сюди от вставляються вони, і тут, мабуть, тиснеться. Це щось таке а-ля телефон, який стріляє. Така якась іграшка в стилі людини-павука. Так, журнал у нас а, нумерація сто шоста, журнал за березень-квітень двадцять четвертого року. А, тобто, ну так, правильно. На обкладинці у нас Капітан Америка та Людина-павук, красивий логотип, Спайдермен, Марвел. Обожнюю ці журнали саме з цим Людиною-павуком. Тут хоч і короткі комікси, але прикольні. А от в тому не таке цікаве. Тут у нас привітання від Людини-павука. Так, хочеться так, щоб не дуже сонце, сонце світло било. Так, п'ять е, маловідомих фактів про могильника. Ось, отак краще. Далі у нас комікс «Чому я прогуляв урок», частина перша. Ну, комікси тут короткі, тому тут перша частина на сторінок п'ять, мабуть. Якщо не менше. Ось дві, ось чотири, ось п'ята, шоста сторінка. Розмальовка. Людина-павук та Капітан Америка. А, ні, Сокіл. Сокіл і Людина-павук, перепрошую. Тут у нас гра «Знайди відмінності». Всередині журналу постер двохсторонній, як і завжди. З однієї сторони ось такі три варіанти Людини-павука. Один, де дівчина, один, де Майлз Моралес, інша реальність, і один звичайний стандартний Пітер Паркер. А зі зворотньої сторони у нас постер з Людиною-павуком та Капітаном Америкою. Далі у нас знову завдання. І знову завдання. Ну, в основному це журнал інтерактивний для ігор.
Тут у нас розмальовка і кілька фактів про Чорну пантеру та Соколине око. Зовсім кілька. Лабіринт. Друга частина коміксу «Чому я прогуляв урок». Друга частина у нас на п'ять сторінок. Тобто загалом комікс одинадцять сторінок містить. Все одно більше, ніж у Вінкс, які сьогодні виходять в Італії, в них всього шість. Фантазія вже навіть зовсім навіть на одинадцять сторінок, на дванадцять не тягне, тільки на шість. Тут одинадцять. І сама остання сторінка журналу – це відповіді на завдання в даному випуску. Щось, сподіваюсь, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свою думку, як вам журнал, як вам подарунок. І дякую, що ви були зі мною. Всього найкращого. До зустрічі в нових відеооглядах.